Ювілейна п'ятдесята сесія Могилів-Подільської міської ради, яка відбулася дванадцятого листопада, затвердила виконання п'ятнадцяти міських програм. Вони переважно стосувалися підтримки сил оборони, громадських організацій, сім'ї та спорту, поліпшення техногенної та пожежної безпеки тощо. Перейменували останні недекомунізовані в громаді вулиці, це в селах Озаринці та Карпівці. Заслухали звіт про виконання робіт з реконструкції автомобільних доріг нашої громади, прийняли у комунальну власність безхазяйне нерухоме майно в Слободі Шлишковецькій та Могилеві-Подільському. Виділили кошти в сумі двісті дев'яносто п'ять тисяч на співфінансування робіт з утримання автомобільних доріг, збільшили на дев'ять мільйонів фінансування програми підтримки двадцять четвертого прикордонного загону, розподілили вільний залишок по загальному фонду міського бюджету, внесли зміни до кошторисних призначень управлінь, передали кошти у вигляді міжбюджетного трансферту. Розглянули і земельні питання, надали дозволи на виготовлення технічних документацій із землеустрою та передачі земельних ділянок в оренду. На завершення сесії міський голова подякував депутатам за плідну роботу в постійних комісіях, ґрунтовну підготовку та консолідовану позицію, що сприяє злагодженій роботі на користь міської громади.